Друзі, всім привіт! Мені вже часто пишуть в коментарях, що я своїм трактором не їжджу, а їжджу чужими. А не їжджу своїм, бо мій без форсунок. Форсунки познімав, бо насос стоїть тут не мій, насос стоїть колеги. Вже пора йому віддати той насос. Завіз свій насос в ремонт. У нас тут хороший майстер є. Давно про нього чув, що всі в нього роблять свою паливну апаратуру. І от нарешті я до нього теж попав. Тут мені поміняли підкачку, перебрали всю середину, плунжені пари, підшипники, ролики, всякі сальники, гумки, все, що можна поміняти, все поміняли. Поставили раз, і ззаду є ще одна пломба. Так само поміняли розпилювачі на форсунках. Форсунки всі є підписані. Отаким одиничка, вдарене, двойка. Всі підписані. Так само дали до комплекту вже і оті резинки, шайбочки. І навіть дали отаку прокладку. А що рішив ще робити, то все, бо трактор дуже димить. Я знаю, що моторове вже теж треба робити мотор, але дуже димить трактор, просто капець як димить. І погано заводиться. Наскільки знаю, навіть якщо мотор поганий, ну вже треба ремонтувати його, заводиться все рівно він має. А він в мене не заводиться нормально. І коли мені майстер подзвонив, каже, що в тебе стоять розпилювачі не від трактора. Ну, вони дійсно якось по-інакшому виглядали, ті, що тут були. Я якраз минулого року купляв розпилювачі, та й кажу, дайте мені до МТЗ. Та й все, поставили ті розпилювачі і нічого не помінялося. Почало дуже диміти. Я їх коли зняв, вони були всі загорені, заліплені. Я так розумію, вони не розпилювали ніц. Тому зараз знімлю цей насос, поставлю свій насос і попробуємо. Ну, мені казали, що треба буде, скоріш за все, регульнути ще запалення. Поки заведу, попробую та як є, а потім вже буду когось кликати, щоб регульнули запалення. Якщо треба буде. Тому так-то.
Так, відкрутив я насос. Так тут все виглядає. Пусто. Будемо зараз ставити оцей. Зняли ми оцей. Тут вже купив нові шланги. Ще скоріше, нові шайби. Так що так само зараз то все поставимо сюди. Буде все окей. Тут все так гарно заглушечками закрито. Раз заглушка, два заглушка. Тут було ще 4 заглушки. Все акуратно, чисто і суперово. Що я, друзі, вам скажу? Промахався я зі шлангом. Отим. Виявляється, я його теж купив. І тепер буду знову відкручувати. <laughs> І знову буду ставити. Що тепер нормальний. Не знаю, наскільки нормальний, але ліпший шланг, ніж ті, що в мене дубові. Навіть не згинаються. Тому робимо так, робимо далі. Ну що, друзі, тепер красота, скажіть. То в мене такі ж дубові шланги, що то навіть <laughs> не вирівнюється. Так само і той довгий. І тут ще є десь. Оцей то взагалі екземпляр, бляха-муха. Можна ж когось ним забити як треба. <laughs> Серйозні шланги. Що, ставимо далі форсуночки. Закачуємо солярку, заливаємо масло в цей насос. І пігнали. Ставимо форсунки від шестерні, мені так сказали. Значить, вони підписані перша, друга, третя, четверта. У мене вони були підписані наоборот, бо то я їх підписував. Від кабіни. А рахується вони від початку, значить, від помпи. Так, ну що, поїхали далі. Так, друзі, всі форсунки вже на місці. Ще лишається тільки під'єднати оті трубки. І подивимося, що буде далі.
Ого. Yes. Так, пробочка. Чик. Тут є рівень. Оце. Якщо звідси починає текти масло, закриваємо. Так, yes. Масло я лию моторне, дизельне. Так, щоб знати, скільки там йде масло. Оп, пішло масло. Опа. Опа. І капнемо ще трохи більше. Думаю, що так буде добре. Ну що, друзі, пробуємо. Пробуємо щось завести. Але може не завестися. Мене попереджали, що може не завестися, і, скоріш за все, треба буде переставляти запалення. Поки трактор стояв, клема окислилася. Так що тут жесть, аж димить. Ой, яка. Зараз ми її почистимо. І думаю, буде якесь діло трохи.
Може, навіть і не треба наставляти ніякого запалення. Я не можу поняти, що за звук. Цікаво. Ну як заведеться? Якийсь непонятний звук. Ну що, друзі, хто що скаже? Що то за такий звук? Непонятно, чи він десь звідси, чи він десь звідси, десь зверху. Так що слухав, слухав і не міг дослухатися. Може, то щось має працюватися, не знаю. Зараз буду дзвонити до майстрів, <laughs> питатися, в кого є такий трактор. До речі, номер телефону людини, яка ремонтує ту всю паливну апаратуру, я лишу в описі. Він зі Львова. Безпосередньо у Львові він то все робить. Не знаю, чи поштою можна до них відправляти, чи не можна, то можна буде до нього подзвонити, спитати. Вам все розкажуть. Підхід до людей нормальний. І роботу знаю, що робить якісно, бо дуже багато людей в них ремонтують. Тільки зараз будемо знавали, що за звук. Що за звук? І все.
Що, друзі, нічого не піщить. Одним словом, то була форсунка. Або перша, або четверта, бо тут трошки підтикало бензин, дизель. Але коли глушив трактор, то піщило там. І докрутив ту і ту. Тут поміняв трохи на накалені болти, поміняв, бо я тут вже болтам прийшов кінець, не можна дотягнути. Так що все супер, наразі працює гарно, працює ліпше, як робив. Газу слухається зразу. Може бути, що в мене запалення було неправильно <laughs> виставлене, і тому зараз його виставляти не треба. Бо воно стало на своє місце. Заводиться ліпше, димить менше. Димить по-любому, бо <clears throat> все-таки мотор треба робити. То знаю точно. Але хто дивився мої відео, бачив, як він димів до того, то просто жесть. А ну зараз заведемо. Пробуємо ще потім на холодних він заводиться. Чітко! Звук набагато приємніший, ніж був. Так що номер майстра буде в описі. Можете звертатися. У нас весь район до того майстра їздить, так що знаю точно, що майстер суперовий. І довго ходить. Ці насоси довго ходять. Так що ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Все буде Україна!